Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні будемо готувати оригінальну страву – гарбузову аджику. Для приготування нам треба взяти 1 кг гарбуза, 500 г часнику, 100 г томатної пасти, 125 г рослинної олії, 65 г цукру, 2 лаврових листа, 1 столову ложку солі, пів чайної ложки меленого чорного перцю, 1 пекучий перець, 60 мл 9% оцту. Нарізаємо шматочками гарбуз, мелимо за допомогою блендера, викладаємо пюре в каструлю. Тушкуємо гарбуз на маленькому вогні 10 хвилин при закритій кришці. Після цього не вимикаємо вогонь, додаємо томатну пасту, дрібно нарізаний пекучий перець. Як бачите, я не позбавила його зернят, так перець гостріший. Потім додаємо чесник, пропущений крізь прес, виливаємо олію, висипаємо цукор, сіль, перець і все гарно перемішуємо. Наприкінці додаємо лавровий лист. Після цього варимо аджику 30 хвилин при закритій кришці на малому вогні. Не забувайте постійно помішувати страву, щоб вона не пригоріла. Коли пройшло півгодини, вливаємо оцет і знову перемішуємо. Після цього варимо 5-7 хвилин. Така аджика виходить надзвичайно смачною. Я куштувала її раніше. Це щось неймовірне. За цим рецептом вона в міру гостра, ніжна, з ледве відчутним присмаком гарбуза. Словом, ця страва просто не може не сподобатися. До того ж, подивіться, який чудовий насичений колір. Готову аджику розкладаємо по 300-грамових баночкам, попередньо стерилізованим разом з кришками, і надійно закручуємо. Відразу хочу попередити, робіть дві або більше порцій, тому що зі всіх закруток ця з'їдається найпершою.
У мене залишилося трохи аджики, тому я її намащу на хліб і покуштую. Як я вже говорила, просто казковий смак. Я щиро раджу приготувати таку консервацію найближчим часом. Гарбузова аджика порадує вас і ваших рідних. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!